Вітаю, друзі! Я хочу показати, як робити схрещений накид праворуч і ліворуч на топі Лілея. Подивіться, ось регланна лінія. Дуже гарно і акуратно виглядає. І я буду показувати на прикладі ось цього зразочка. Я якраз дійшла до своїх маркерів. Мені треба лише доробити декілька петельок. Пров'язую вже ці петельки, які в мене є. І зараз я буду робити схрещений накид праворуч. Ось дивіться, я таким чином обмотую нитку навколо свого пальця, і я от таким чином піддіваю цю ниточку, тримаючи її рукою. Ось вийшла петля. Давайте ще раз покажу. Ось у мене палець обвитий ниткою, і я за задню нитку, ось за задню піддіваю, і ось так просто тягну цю ниточку, огортаю, і ось в мене утворилася петелька. Тепер я переношу свої маркери, пров'язую одну, переношу другий маркер, і тепер я буду робити схрещений нахил ліворуч, накид. Ось я таким чином піддіваю, і ось у мене утворюється петелька. Ще раз покажу. Ось теж нитка навколо пальця, я піддіваю і ось так таким чином роблю петлю. Це схрещений накид ліворуч. Дуже простий метод, але дуже гарна регланна лінія з допомогою його виходить. Ось у мене в процесі непогано петельки виглядають. І ось це вже готовий виріб після прання, все чудово і все акуратно. Сподіваюсь, вам стане в нагоді такий метод.